Що роблю? Роблю так, щоб світло не зникало. Я майстер. Щодня ми працюємо на повітряних лініях електропередач, виконуємо ремонти, щоб у людей було світло. Перш ніж виїхати, перевіряємо спорядження, отримуємо завдання. Коли все готово, вирушаємо. Сьогодні обрізка гілок дерев вздовж лінії електропередач. Під час сильного вітру гілка може впасти на дріт і станеться аварія, тому ми робимо обрізку завчасно, щоб жодна негода не робила лиха. Виглядає просто? Насправді треба мати гарну координацію, уважність і беззаперечно дотримуватись правил безпеки. Обід можна і трохи відпочити, і побалакати. Та недовго, попереду ще робота. Після обрізки – прибирання. Працюємо комплексно, щоб все було до ладу. Останній погляд, роботу виконано. Все, поїхали!